Нарешті ми дісталися однієї з найбільш важливих логічних функцій, які існують, це функція інверсії або заперечення. Це функція φ2, як ви бачите, вона дуже і дуже просто працює. Якщо на вході 0, то на виході будемо мати інверсне значення одиницю. На вході, якщо одиниця, на виході будемо мати значення 0. Зверніть увагу на те, що наша логічна функція показана тут за допомогою x і зверху намальована паличка. Якщо у мене x дорівнює 0, чому буде дорівнювати x інверсний?
Одиниці.
Правильно. А якщо я зроблю ось так, у мене була одиниця, тобто, дивіться, у мене є x інверсний, це одиниця, і я знов зроблю інверсію. Чому це буде дорівнювати?
Ну, по идее, нулю.
Нулю. Правильно. І зараз ми з вами довели одну з найперших теорем алгебри логіки, що x з двома інверсіями дорівнює x. І це прям дуже і дуже важлива думка. Ми будемо її використовувати і надалі. Тобто, коли у вас, наприклад, записано якесь логічне рівняння, давайте згадаємо, ось ми сьогодні писали з вами логічне рівняння, яке дорівнює x1 плюс x2. Я не пам'ятаю. Так от, це буде те ж саме, як і x1 плюс x2 з двома інверсіями. Тобто, ось це ми візьмемо в дужки, як буде, як одна якась змінна. І відповідно, це є одне і те саме. Тобто, дві інверсії, інверсія інверсії дають той самий попередній сигнал. Інвертор. Зверніть увагу на те, що є два варіанти позначення інвертора. Лівий варіант той, який ми використовуємо по ГОСТу, ДСТУ. Правий варіант, який буде використовуватись в пакеті Quartus тоді, коли ви будете його вивчати в наступному семестрі. І те, і те – це одне і те саме. Один з найбільш поширених логічних елементів – інвертор 74, щось там 04. Щось там це буде ось якась серія мікросхем. Наприклад, це може бути варіант, який буде виглядати наступним чином. Ну, прям буде написано 74 HC 04 або 74 ALS 04. В Радянському Союзі, відповідно, це могло бути, наприклад, таким чином. 555 LN1 або 1533 LN1. Якщо ми відкриємо довідник, то ми побачимо, що ось у нас написана логічна функція, тобто є вхід А, є вихід Y, і вихід Y, як ми бачимо, тут написано, буде дорівнювати А з інверсією. В довіднику ви можете знайти ще велику кількість різноманітних параметрів, вони нам зараз не потрібні. В тому випадку, якщо ви будете використовувати цю мікросхему, і вона вам буде потрібна в використанні, я раджу вам знайти даташит на всю конкретну мікросхему, яку ви будете використовувати, наприклад, 74HC04, взяти її даташит, подивитися на неї повністю всю розпіновку, тобто те, яким чином у вас буде використана ця мікросхема в вашому пристрої. Зверніть увагу на те, що в мікросхемі, окрім логічних ось цих сигналів, окрім входів, існують іще сигнали напруги живлення, нуля і плюс напруги живлення, які будуть чітко прописані в даташит. Ми з вами знаємо, що інвертор буде позначатися от таким чином. Це є інвертор. Зараз я вам малюю лінійку інверторів. Тут у мене на вході X. Чому буде дорівнювати Y? Як це з'ясувати? Зазвичай, ось коли ви будете ось так працювати з електричними принциповими схемами і аналізувати логічні ось такі побудови, а фактично логічна функція має пряме відображення в електричній принциповій схемі, ви будете бачити наступне. Тут буде x інверсне, тут буде x з двома інверсіями, тут буде x з трьома інверсіями, а тут буде x з 1, 2, 3, 4 інверсії. Тепер знизу, іншим кольором, я напишу деяке спрощення. Я пам'ятаю, що x з двома інверсіями дорівнює x. Це значить, тут у мене буде x просто, тут буде x з інверсією, дві інверсії перетворяться в x. Тепер я тут буду отримувати x з інверсією, і тут я отримаю x з двома інверсіями або ж просто знову x.